Марія з першого класу навчається у Криворізькій гімназії №32. Дівчина цьогоріч стала вже на останню сходинку свого дитинства, адже перейшла у випускний – 9 клас. Плани на майбутнє у школярки грандіозні – поїхати на навчання до Польщі та працювати візажисткою. Саме тому Марія неабияк задоволена очному першому дзвонику, адже це ще одна можливість побачитися з друзями.
Мені сподобалося, що в цьому році ми все ж вийшли до школи нарешті. Це дуже гарно, дуже класно, тому що я дуже хотіла до школи, на дистанційній тяжко. Тяжко, тяжко вчитися. Мені все дуже сподобалося, дуже гарні були козаки і все добре, все гарно було.
2 вересня стало святом не лише для школярів, але й для їх родини. Особливо радіють першачки та їх батьки. Серед згаданих і пані Олена. Сьогодні жінка з трепетом вела на урочисту лінійку свою доньку Ірину. Ділиться, разом з чоловіком переживала не менше першокласниці.
Дуже хвилюємося. Перший раз йдемо до школи, налаштовані позитивно. У школі є укриття. Очікуємо, що будемо ходити до школи кожного дня офлайн. Дуже хочеться, щоб діти товаришували. Ну, як ми все дитинство ходили до школи, щоб було весело. Дуже хвилююся. Як наче сама перший раз до школи. Бажаю всім діткам мирного неба, мирного першого дзвіночка, гарного навчання, гарних вчителів, гарних друзів, гарних відміток, ну і щоб все у нас було добре.
Всього у 32-й гімназії 26 класів з 1 по 9. Цьогоріч сядуть за парти 710 учнів, серед яких 70 першачків. У середню ланку перейшли 3 п'ятих класи, а завершують у цьому навчальному сезоні своє навчання 2 дев'яті класи.
Очікування у нас одні на всіх, єдині, це нам нашої скорішої перемоги. Для цього ми усіляко допомагаємо. У нас дуже велика волонтерська робота в закладі проводиться з моменту повномасштабного вторгнення. Ми без устанку плетемо маскувальні сітки, які постійно передаємо на Збройні Сили України.
Третій рік поспіль через російську збройну агресію важлива подія в житті школярів відбувається без традиційних святкувань. Формат проведення заходу кожен заклад обирає самостійно. Провести перший дзвоник в офлайн змогли ті установи, які мають відповідні безпекові умови.
Ми робимо все, навіть всі складні часи, щоб діти могли жити якомога більше нормальним для воєнного часу життя. Да, у нас змішане навчання, тому що за таку форму проголосували саме батьки.
Але наші діти показують дуже хороші, дуже гарні результати. І медалів дуже багато, і в тестах ЗНО. Ну, всі великі молодці. І окремо я хотів би подякувати нашим вчителям. Це святі люди.
У 125 початкових школах, гімназіях та ліцеях Кривого Рогу пролунав перший дзвоник для більш ніж 59 тисяч учнів. У місті цьогоріч вперше за парти сядуть понад 4 тисячі першокласників та більше 2,5 тисяч дев'ятикласників. Разом з криворізькими школярами будуть навчатися близько 2,5 дітей з числа ВПО. Бажаємо, щоб цей навчальний рік був наповнений новими відкриттями, великими перемогами і незабутніми моментами. А всіх учнів з Днем знань вітає Анастасія Костенюк, Максим Мурашов та весь Перший міський.